Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. На минулому занятті я вам розповідала казочку. Пам'ятаєте, про що вона? Так, казочка про паличку-виручалочку. А чи пам'ятаєте ви, чому паличку всі звали виручалочкою? Так, тому що вона усім допомагала, і звірятам, і людям. А чи пам'ятаєте ви, що попросила мама зробити паличку-виручалочку? Так, вибити килим. А чи пам'ятаєте ви, який звук всі чули, коли паличка вибивала килим? Так, вірно, звук П, П, П. Давайте пригадаємо. Звук П на письмі позначається літерою П. А зараз, як завжди, пропоную вам пограти у гру «Впіймай звук». Я буду називати слово, а ви, якщо чуєте звук П у слові, то голосно плескайте у долоні. Хочу звернути увагу, що звук може знаходитись на початку слова, всередині або у кінці. Ну що, розпочнемо? І перше слово – лампочка. Давайте повторимо разом. Лампочка. Так, вірно, у цьому слові є звук П. Помідор. Давайте скажемо разом. Помідор. Так, вірно, у цьому слові також є звук П. Корова. Давайте скажемо разом. Корова. Ми не плескаємо у долоні, тому що у цьому слові немає потрібного нам звуку. Півень. Давайте повторимо разом. Півень. Так, звук П знаходиться на початку слова. Парасолька. Давайте повторимо разом. Парасолька. Вірно, звук П знаходиться на початку слова. А це котик. Давайте повторимо разом. Котик. Вірно, ми не плескаємо у долоні, тому що у цьому слові немає звуку П.
Порося. Давайте повторимо разом. Порося. Так, вірно. Звук П знаходиться на початку слова. Цукерка. Давайте повторимо разом. Цукерка. Ми не плескаємо у долоні, тому що у цьому слові немає звуку П. Папуга. Повторимо разом. Папуга. Так, вірно. Звук П знаходиться на початку та всередині слова. Молодці, малята! Ви чудово впорались з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!